Нас звати «Інтелектуали і майбутнє». Програма про тих і для тих, хто працює головою, а не 24 години на добу. Сьогодні говоримо з людиною, яка фотографувала ще Марію Примаченко, Івана Гончара. З людиною, яка фіксувала на своїх фотографіях безліч знакових для української історії подій. Наш гість – метр фотомистецтва, засновник школи фотографії в Україні Віктор Марущенко. Пане Вікторе, перше питання до вас. Форма чи зміст? Приваблива картинка чи авторська фотографія? Який тренд сьогодні існує у світовому фотомистецтві і в українському?
На жаль, ми трошки відстали в розумінні фотографії, тому що ми ще мислимо приблизно так, як було в ХХ сторіччі. А зараз вона дуже змінилась, я маю на увазі фотографію, тому що коли прийшла цифра, дигітальна фотографія, в руки камери взяли художники. А художники зовсім інакше мислять. Вони мислять від ідеї до вже реалізації ідеї. Ну, також фотографії є в інформаційному просторі і в комерції. І залежно від того, про яку йде мова, про яку фотографію йде мова, ми можемо говорити або про зміст, або про форму. Ну, можливо, в комерційній фотографії, яка пов'язана у нас з рекламою або з фешн-фотографією, там більше уваги приділяють формі. Якщо говорити про арт-фотографію, вона сьогодні тільки пов'язана з змістом, з ідеями.
Сьогодні, насправді, мати фотоапарат і вміти їм користуватися вміє майже не кожний. Але фотограф – це не та людина, вірно? Фотограф – це та людина, яка може передати суть, проникнути всередину. З цим вмінням треба народитися чи цьому можна навчитися?
Ну, у нас є таке поняття, з яким я борюсь вже, я не знаю, 30 років. У нас іноді кажуть професійний фотограф. При тому, що у нас нема освіти фотографічної. Тобто я не чув, щоб сказали професійний стоматолог. Ви можете уявити таке собі, або професійний інженер.
Це абсурд.
Якщо ви перетинаєте кордон, то там всюди написано дипломований лікар. Тобто документ про освіту є мандатом для подальшої роботи. Так що у нас жодних професійних фотографів немає. Це все аматори, які просто заробляють гроші фотоапарату. Взагалі ми відстали, тому що сьогодні вчитися треба в фотографії, особливо не мистецькі фотографії. І в Америці вивчають фотографію в університетах, а в Європі в академіях мистецтв. Тому у нас навіть таких людей немає, щоб мали дипломи про вищу освіту, де було б написано за фахом він фотограф.
Тобто, по суті, в Україні і донині нема де отримати освіти фотографа,
Навіть журналістам.
навіть фотожурналіста.
Навіть фотожурналістам.
А ситуація якимось чином найближчим часом може змінитися?
Ні.
Чи бачите ви можливості для цього?
Я не бачу. Справа в тому, що вже помітно, як відстають навіть фотожурналісти. Тому що сьогодні від того, що ми всі маємо гаджети і ми всі стаємо кореспондентами, ми можемо знімати якісь події, які потім агенції у нас викуповують. Да? Ну, таке часто буває, зараз там десь літак впав, або там якась вибух якийсь. Да? Перші, хто знімає, це прості люди пересічні. І а потім Associated Press там викупує ці сюжети. Тому сьогодні мова йде в журналістиці про аналітику. Тобто сьогодні люди працюють з великими темами. Тобто у нас був Майдан, була війна або АТО, і люди дуже зробили сильні фотографії. Але це прес-фотографії, вони просто передають подію. А далі що у нас лишилося? У нас лишилися поранені, інваліди, біженці або переселенці, а їх ніхто з камерою не вивчає. Тобто ми не здатні сьогодні розкривати тему, ну, на протязі якогось часу. У нас як журналіст, фотограф або фотожурналіст не працює. І тут якраз бракує освіти.
Це через те, що в суспільстві немає розуміння між різницею фотографом і фотожурналістом?
Ну, можливо, немає запиту на таку роботу. Я не кажу, що у нас не талановиті люди, вони дуже талановиті, і вони дуже яскраво відзняли всі ці події останніх років, вони герої, да, нічого тут не можна сказати. Але вони не мислять. І тут брак освіти, він абсолютно тут ясно, що не вистачає освіти, не вистачає розуміння, аналітики не вистачає і так далі.
Ви у своїй школі намагаєтеся компенсувати брак цієї освіти для всіх слухачів школи?
По-перше, ми ж існуємо за рахунок наших внесків. Да? Ми називаємо внески, тому що ми громадська організація неприбуткова. Тобто люди, які нам платять, це внески.
Благодійні. І тому ми не можемо дуже багато грошей брати. А тут залежить. І так, мені здається, ми таку планку знань виставили, да? Що не всім це потрібно. Ходять, і деякі доходять до кінця, а деякі не доходять до кінця. Але ми рахуємо, що ми є трамплином для подальшого навчання за кордоном. Тому що ми контекстуальні, ну, у нас такий напрямок, який співпадає з сучасними трендами.
Угу. А чи є в Україні, чи сформована історія споживання фотомистецтва?
Ні, ну ви ж знаєте, що ринку у нас немає. Ми зараз відкрили такий інтернет-магазин, і це спроба така продавати авторів українських, ну, фотографів, да, роботи.
Угу.
Але, ну так, ну я б не сказав, що... І ми не планували, що це буде комерційна така штука. Да? Ми просто зробили, щоб все ж таки пропозиція має бути першою, а потім вже попит. Да? І ми так подумали, що ми краще зробимо спочатку пропозицію для того, щоб людина могла купити фотографію, а потім вже будемо розвивати цю тему і привчати людину. Чому? Тому що сьогодні, ну, ми ж бачимо по аукціонах, ми бачимо, достатньо подивитись на список найдорожчих фотографій в світі. Їх вже дуже багато, да? Там, я не знаю, під 100 найменувань, і вони існують, це більше мільйона, які були продані. А рекорд зараз 6,5 мільйони. Це, я думаю, це нормальні ціни. Тобто сьогодні йде, ну, конкуренція з боку фотографія в контексті сучасного мистецтва, вона існує, вона продається. У нас можна побачити тільки в Пінчук-арт-центрі такого рівня.
Пане Вікторе, а чи корелюються між собою інтелект і фотографія? Чи можна сказати, що фотографія завжди є відображенням інтелекту її автора?
Якщо брати розвинені країни, ну, в Європі це, можливо, Англія, Німеччина, Швейцарія, де потребують сьогодні, де є фотохудожники, які конкурують на ринку, на аукціонах і мають колекціонерів, і їх виставляють галереї, то дійсно інтелект дуже потрібен, тому що сьогодні конкуренція ідей. Це виставляється сьогодні, це творча або арт-фотографія, це все ж таки ідейна фотографія, це треба придумати. А для того, щоб придумати, треба знати контекст. А для того, щоб вивчити контекст, треба мати освіту, тому що його осягнути неможливо. Розумієте? Якщо про нас сказати, я ж кажу, що вже є брак, ми відчуваємо брак в освіту фотографів, які працюють в прес-фотографії.
Вони вже не можуть рухатись далі однієї фотографії. От вам і зв'язок інтелекту або освіти, скажімо так, з фотографією. А ми все рахуємо як в ХХ сторіччі.
А ідейна фотографія, мистецька фотографія, вона виховує смак поступово у споживачів, у так само конкурентів фотографів. Ну це ж може стати поштовхом для розвитку самої фотографії як такої в країні.
Сьогодні люди сприймають фотографію на Заході з точки зору нових ідей, а не з точки зору форми. А ми все сприймаємо з точки зору форми. Тобто нам золота рамка потрібна, і щоб там все було гарненько, і щоб красивенько було, і все. Це наша фотографія. Ми їздимо ж в Берлін, я ж супроводжую людей туди, я бачу, як вони сприймають сучасну фотографію. Вони не хочуть розбиратися. А вона складна, треба прочитати тексти англійською мовою, треба знати мову, треба розібратися, що там написано, вникнути туди і все це роздивитись. Це потребує високих знань. І наші не можуть. Вони вискакують, як у горілі. Такі вискакують з музеїв сучасного мистецтва, краще піду там щось там подивлюсь, простіше. Тому, ну, я думаю, в Монголії теж фотографії нема такої світового рівня, да? Тому, можливо, Україна, хоча, на жаль, пострадянські ці республіки, в Узбекистані, наприклад, в Ташкенті є музей фотографії. У Білорусі все нормально з фотографією. Я кілька разів виставлявся з їхніми фотографами, просто супер. В Росії, ну, дуже добре все. Хоча з ринком там є проблеми, там дуже мало людей купують, там колекціонерів теж не дуже багато. Але в Україні, ну, просто жах, це катастрофа. І я хочу сказати, що фотографія сьогодні в сучасному мистецтві, вона конкурує, припустимо, ну, що таке сьогодні фотоапарат в Академії мистецтв? Це один з інструментів художника. Він сьогодні має вміти робити акції, малювати, робити фотографії або фотопроекти, має робити відеопроекти, інсталяції, перформанси. Це просто частина інструментарію, да? Фотоапарат або відеокамера. Тому він висловлюється сьогодні так, а іншим разом він висловлюється через фотографію, інакше і так далі.
Інакше?
Тому, я думаю, сьогодні це мистецтво візуальне, воно частина взагалі загального процесу, яке стосується і музики, і архітектури, і дизайну, і моди, можливо. Да? Чому? Тому що, ну, зробили якісь фотографії, ти бачиш потім, вони вже, ну, публічні. Вони, по-перше, вони пройдуть виставки, якщо цікавий автор, а потім це брендується якось, да? З'являються якісь бренди, які використовують це все. Це загальний процес. Ти В західні міста ти приїхав, ти дивишся, там міняються вітрини, там, ну, загальний дизайн міста міняється. У нас такого немає, у нас процесу немає, все стоїть.
А якось фотографи з освітою, назвемо їх фотографи-інтелектуали, вони можуть долучатись якось до управлінських процесів в державі, чи ні? Чи радити, чи на рівні експертних консультацій?
Ну, навіщо це їм? Ну, у нас же в 90-ті роки був такий спалах фотографічний, коли художники наші, коли фінансував Сорос Центр сучасного мистецтва, там же були дуже яскраві автори. І Чичкан був, і Арсен Савадов зробив велику кількість своїх проєктів, да, і Донбас Шоколад там, і так далі. І Цаголов, ну всі сучасні відомі художники, вони всі працювали з фотографією. Чому? Тому що тоді вони працювали на контекст західний, на світовий. А потім, коли перестали фінансувати, вони повернулися сюди, на внутрішній ринок. А внутрішній ринок з фотографією не працює, вона не продається. А хто у нас купує? Ви ж знаєте, Воронов там, Порошенко, хто там мистецтво збирає, да? Такі люди, яким потрібні престижні речі, такі, щоб там щось стояло за тим, для статусності.
Для статусності.
Да? А фотографію, ну хто буде купувати фотографію? Ну навіть Михайлов, який вже всесвітньо відомий, такий музей купують, Помпіду купив центр в Парижі, і у всіх фотомузеях він, і в таких музеях. Тут нема на нього попиту.
А є у фотографії таке розуміння, як смак? Чи коректно говорити про смак у фотографії, у фотомистецтві, чи ні?
Ну, я ж кажу, сьогодні різниця в тому, що ми розглядаємо ще сучасну фотографію, фотографію з точки зору минулого сторіччя. Тобто вона для нас така однорідна, одноманітна. А сьогодні вона все ж таки многоконтекстуальна. Ми можемо говорити про конкретні речі, і треба для того, щоб сьогодні взагалі розмовляти про якісь тренди і в мистецтві, і в комерції, і в цьому, ну, треба їх знати, їх треба вивчати. Ми цього не знаємо. У нас нема, крім нашої школи, де я це викладаю, це історія сучасної фотографії. Ніхто про це взагалі нічого. Фотографія – це як музика. А яка музика? Або ти граєш там Брамса і Шуберта, або ти граєш десь там.
А тренди у сучасній фотографії де задаються? Де ці центри існують, в яких країнах?
Ну, це індустрія, це дуже великий процес. Якщо брати мистецьку фотографію, це, по-перше, галереї.
Ну, це почнемо з того, що освіта. Ну, не завжди освіта є у фотографів, теж таке, да? Хоча ми знаємо відомі ці школи, це Дюссельдорфська школа, вони всі вийшли на перший рівень завдяки своїм викладачам, Бехерам, які вже померли, на жаль, але це приблизно 60 фотографів, які вчилися там і стали світовими зірками. Тобто це вже залежало від викладача. От, не всі. Тому, якщо говорити про тренди, далі йдуть галереї, виставкова діяльність, да? А виставкова діяльність, там дуже багато кураторів, там дуже багато критиків, там дуже багато, ну, взагалі це обговорення йде. Да? Вже коли ти виходиш на цей рівень, ти вже під мікроскопом. Тебе вже розглядають. А потім тебе або беруть, або ні. Розумієте? От якщо цікаво, подивіться останній фільм про Кабакова Ілью, який зняли москвичі. Дуже сильний фільм. І він сказав, що я посварився зі всіма своїми друзями з Москви, тому що мене взяли, а їх не взяли. Розумієте? Тобто він сам, коли його питали, а як це вийшло, що ви стали світовою зіркою, він каже, ну мене взяли, а їх ні. І тепер вони зі мною не розмовляють, розумієте? Ну, це індустрія, це теж треба розбиратися. Там є престижні речі, а є непрестижні, є жеківські галереї якісь, да, а є галереї першого. Ви знаєте, що у нас Березницька робила в Німеччині, в Берліні галерею, але вона припинила діяльність свою. Чому? Ну, тому що дуже складно. Там асоціації галереї, вони показують твій статус. Да? А вона не змогла туди зайти, тому що там залежить від кількості продажів, там, і все. Дуже все складно. І все.
Пане Вікторе, дуже вам дякую за цікаву бесіду. Насправді я розумію, що нам є куди прагнути і є з чого починати розвиватися, принаймні з кого приклад брати так точно. На згадку про нашу програму <laughs> я вам хочу подарувати цю книгу.
Дякую вам, да.
Напевно, наше життя гра і, в принципі, все, що в ньому є гра, я думаю, вам буде цікаво.
Дякую, дякую вам, да. Дякую.